Так, запрошую вас на ранковий релакс. Я зараз намагаюсь сісти, ну, не в позу лотоса, але щось таке, щось схоже. Можливо, в мене вийде. <laughs> Сьогодні я це роблю вперше, <laughs> не знаю. А, минулого разу, коли я сіла так само на релаксацію, то <laughs> все пішло шкереберть. Я тоді вперше з часу війни, е, якраз так налаштувалась на те, щоб сісти, нікуди не бігти, маю на увазі, і от просто от відкинути думки про Україну, про рідних, просто кілька хвилин я і природа. І я тоді тільки сіла. Ой, побачимо, <laughs> чи вийде в мене, е, ну, сьогодні. Ой, так, ну що? Давайте так, я вам передам, зараз буду сидіти і передаю вам свої відчуття. Зараз це Північна Флорида, місто Сполучені Штати Америки, місто Джексонвіль. Я приїхала сюди за програмою United for Ukraine шість місяців тому. І от буквально весна вже, сьогодні двадцять сьоме, вже двадцять сьоме березня, дев'ята ранку. Я швидкою ходою пройшлася сюди, в клабхаус. Я, це місце ком'юніті. Тут є клабхаус, ми якраз в ньому знаходимося, тут басейн, різне багато зон. Не буду на цьому зупинятись, тому що попереднє відео а, про це вже показували. А, і ось тут є місце, де можна сісти, відпочити, можна з собою принести килимок. Зараз якраз дуже рано і басейн пустий, ніхто не купається, е, тому можна от посидіти, от, ну, дійсно просто розслабитись. Е, співають пташки, температура сімнадцять градусів, але відчуваються десь градусів треба три-п'ять додати. Тобто, ну, градусів двадцять два, мабуть. От я просто по собі відчуваю, що я ось без рукавка на мені, і мені комфортно. Тобто, при тому, що я мерзлячка, от якраз не жарко, от зараз мені треба трошки тут посидіти і йти додому, бо я без шляпи, поки сонце сильно не, не піднялося. Співають пташки, навколо пальми.
Звернула увагу я, що пальми, вони відрізняються. Я вже знаю, які пальми мені подобаються більше. Оця, яка ось прямо ось за мною, така наче пухнастенька. Ой, вона дуже класна, і в неї е, кора, стовбур, наче як шишка. Я потім ближче, може, покажу. А оці пальми, що в них такі, наче гостролисті, от одна з них зараз, ой, наді мною. Ладно, давайте я заради першого разу. Ой, вибачте. Ось, бачите, ось такі. Вони наче, по-перше, вони за зиму у мене, у нас, верніше, тут присохли, примерзли, примерзли трохи. А, зима була холодна, тому виглядають не дуже. Ну, цікаво виглядає. Спочатку стовбур такий гладенький, ой, ось, гладенький, а туди вище іде, наче як, навіть не знаю, на що схоже. Ну, теж наче шишка, тільки шишка якась така геть потрощена білочками, <laughs> знаєте. От, багато азалій цвіте навколо просто кущами. Ам, що, ну, от свіженьке, свіже повітря біля басейну, приємно. Там далі на початку при вході ем, такі красиві зацвіли дерева, я все ніяк не визначу, що воно таке. Дуже красиво цвітуть. Вони мені нагадують за силою запаху черемху нашу, от саме, або бузок. Саме, ні, навіть черемха сильніше, тобто сила е, запаху. А взагалі нас, вони таке приємне, черемха більш, можливо, така, ну не знаю, більш такий сильний запах, а тут така приємна, солодкувата, приємний, красивий. Ой, так, ну що, дихаємо. Ой, і вітерець, але е, приємний. Ой, дякую, хоч просвіжи мене трохи. А в мене сьогодні день е, такий прикольний. Ем, я вже роботу свою закінчила е, з шостої до восьмої, просто як метеор по, квар... по будинку бігала там. Е, при тому, що я можу працювати трохи довше, е, і ну, за це будуть зайві години, наче як доплата. Але, ну, по-перше, Ну, в мене немає зараз такої необхідності в тому плані, що я дуже ціную свій вільний час, тому що мені досить важко розпоряджатися ним, бо все-таки діти, догляд за дітьми, дітки можуть захворіти в будь-який момент. Ну, ти плануєш одне, а там щось міняються плани, всяке буває. От, тому я намагаюсь кожну хвилинку, яка в мене з'являється, ловити. Ой, слухайте, мені здається, я гніздо знайшла, бо там щось голубки туди, от одна, друга. Так, треба помітити цю пальму і подивитись потім буде ближче. А, от, тому от вільний час, ну, маю на увазі, це вільний час, це, як правило, весь мій вільний час – це англійська. Навіть із-за тої англійської я кілька днів до водіння не поверталась. Мені треба теорію не забувати, все-таки її повторювати, вчити. І я навіть, знаєте, в думках від водіння відійшла. Ну, коли я з ним не зв'язана, коли ми їдемо в магазин разом, то я одразу так себе відчуваю, намагаюсь відчути водієм, що я маю зробити зараз, коли сіла, там, там, так далі. От, але як тільки я не сиджу в машині, я от англійська в голові, намагаюсь думати десь англійськими фразами, пробую у всякому разі. От, і, коротше, я зрозуміла так, що мені треба все-таки от максимально зробити все, там те, що мені необхідно, наприклад, домашнє завдання. От, і, наприклад, вчорашній в мене був Бурлінгтон від коледжу англійська ввечері, і вона до півдев'ятої, ну ми трошки засиділись пізніше, і то я швидко, ми попрощалися з викладачем, я швидко вимикаю Zoom, і там, ну, вечірній туалет швиденько, там макіяж зняти, все-все-все отаке. І воно, ви знаєте, туди-сюди, і я вже дивлюся десь півдесятої, хоча я наче швидко. От, а потім ти ж поки вкладешся, поки ти заснеш, а книжка, в мене книжка дуже гарна, мені подару, верніше, дала почитати моя нова знайома, українка, яка тут от в Джексонвілі є, ми, мене з нею познайомили. А, і дуже цікава книжка. А, от, і, коротше, а я знала, що якщо я за неї сяду, за ту книжку, то я до дванадцятої не засну, а мені о четвертій тридцять вставати. Коротше, я будильник поставила на п'яту ранку, і знову ж таки сьогодні зранку, як Юла, я не хотіла вставати. Я лежу і боюся очі закривати, знаєте, бо Е, ну, відкриєш потім, а мені треба дітей підняти, там своя робота є серйозна. От, ну, коротше, то я себе змусила, вставай, але до того, як встати, я обов'язково зранку я не піднімаюсь, поки не зроблю якісь дрібні хоча б вправи в постілі. Потягування, оце максимально, щоб спині було легше, ножиці, да, там ногами. Потім оця вправа, слава Богу, вона мені ще дається, коли одночасно ти піднімаєш а, ноги і тіло одночасно, одночасно. Ой, шкільний автобус поїхав за дітками. Він якось так цікаво, він щось то рано, годину в шостій він їде, а потім оце зараз, це вже дев'ята. Видно, кілька заходів. А, так, ну так, отак, що все, і з шостої до восьмої швиденько-швиденько все поробила, і навіть не снідала. У мене сьогодні на сніданок буде чорний хліб піджарений, йогурт обезжирений і грецький йогурт я беру. Ну, воно не йогурт, воно типа сметана, таке щось. І авокадо. Хоча, знаєте, як хочеться курочку. Блін. А ми сьогодні їдемо в Walmart. Не знаю, щось мені так курочку хочеться. <laughs> Капець. Треба її замінити фруктами, що я й роблю, в принципі. Але ви знаєте, сидіти тільки на фруктах і тільки на овочах, ну не дешево. Ну таке. Хоча мені тут мої ж нові знайомі, вони, ну, не відмовляють. Тобто, але я знаю себе. Мене як понесе, от явно я сьогодні візьму пончик. Я перепрошую, я так відчуваю, така релаксація для вас буде зараз. Ви думали, що налаштуємось на здоровий спосіб життя, да, там це все. А я тут про пончики, про курку гриль. Курку гриль ми вчора на англійській проходили. Чого вони мені нагадали про неї? От спитайте. Але мої відео, блоги, я без приховування, все як є, от моє життя, от як є. Просто що я помітила, що я можу їсти жирне, тобто, наприклад, крильця. От я коли відмічала минулого тижня, що я здала тест з теорії водіння і отримала учнівські права, то я вам скажу, я, я тоді купила крильця, там, я не знаю, ну не кіло, ну більше півкіла там було. Ну, коротше, нормально так крилечок, така, знаєте, упаковка така велика. От, і їх же їла одна я. Я думала, хоча б Лена мені там допоможе. Ні, я так розумію, я їх одна і їла. Ну, там, правда, дня три. От.
А, але, але а, просто ходити, ходити багато. Якщо є можливість займатися спортом регулярно, це добре. Але в мене, наприклад, ну не завжди виходить прям дійти до джиму, до тренажерного залу. От ходити. І от просто, якби я зараз була в себе в Петрівському кварталі, в Софіївській Борщагівці під Києвом, а, то я вам, от щоб зараз, або, наприклад, там повернулася б я там додому, там, наприклад, то поїла гарно, а я знаю, що в мами ти е, сильно не схуднеш е, без прогулянок, ось, е, тому поїла і пішла. От не сіла, а просто поїла і просто круг, я ж кажу, от навколо будинку, от, ну, знайти, нехай це буде десять хвилин, ну десять хвилин, розумієте? Ой, дитину схопила і пішла з нею навколо. От мені раніше було трохи легше себе змусити, бо дитина була вдома маленька, грудничок, і я так наче заради неї, та ще й зима була, можна було виходити в будь-який час. А зараз все-таки наступає літо, і тут я так розумію, що, ну, після десятої, з десятої до сімнадцятої нуль нуль не сильно ти там і походиш, бо дійсно жарко. Треба дуже гарно мазатись кремом. Ви знаєте, що дивно? Ну, я, я покрита таким, наче, ну, легкий, щось таке легеньке. Але я думала, що я тут у Флориді чорною стану одразу. Я ще так переживала. Але ні. Так, ну що, давайте наостанок. Це, до речі, в мене нова кофтинка. Це на Тему я замовила. От я вам скажу, оце я, замов... це я вчора купляла ем, в Росі. Це на Тему. На Тему в мене дуже вдале плаття коричневе, якому я от ходила, довге, реально вдале. Тканина. Вона, правда, ну, мнеться, ну, не так сильно після, але якщо її прати, то, звісно, із тих платтів, що треба потім прасувати. От. Але воно дуже гарне, воно в пол, воно важка така тканина, типа трикотаж, знаєте, і вона не парить, от що важливо. От. Але воно там таке коричневе в мене, такі відтінки, я сподіваюся, що я його буду е, не часто прати все-таки. От. Оте було вдале. І на Тему, ну, нижня білизна, одна дуже вдала, тобто і розмір я собі вдала, і все. Ночнушка дуже класно я взяла, тканина дуже гарна. От це я ще й думала, боже, я думала навіть своєму брату віддати цю спортивку.
<clears throat> Але от, знаєте, тканина, ну, саме воно нормально лежить там, наче все, але мені здається, що тканина, по-перше, колір, от в мене лосіни чорні, а на фоні цих лосін оця кофточка, вона якась така асфальтного кольору, або наче як вигорівша. І вона, ну, така собі тканина, не знаю, не дуже. Коротше, єдине, але на Temu дешевше, звичайно, там в два-три рази дешевше. Але буває, ти в два-три рази там дешевше понакупляєш речей, які ти там, ну, не можеш носити, то краще може було б один раз піти в магазин, де ти можеш пощупати. От в мене зараз зріє ідея, її треба так не затягувати, до речі. І я так розумію, що просто, наприклад, є деякі речі, які б я хотіла б, якби, які б я е, м, хотіла б переслати своїм рідним, наприклад, да, в Україну просто от один раз, бо дійсно воно невигідно, краще там гроші переслати з Америки в Україну, і людина сама собі замовить на ту саму суму, що вона хотіла. От, але е, в мене просто зараз так збирається трошечки там така невеличка сумочка речей, які ми, я купляла, вони на мене або великі, або маленькі. І якраз там, наприклад, можливо, щось із них пішло б моїй мамі, щось моїй дочці, там, наприклад, знаєте, там племінниці. От, але то таке, то наче як, ну, як, ну, таке, наче. От, а хотілося б переслати речі е, їм, ну, якусь, ну, не знаю, як подарунок, просто привіт з Америки, знаєте, там якісь смаколики такі чисто американські, просто по приколу. От. Ну, таке. Коротше, це зріє в мене думка, так я просто за що кажу, мені говорять, ну, ви ж можете так само зробити, переслати їм по інтернету, через інтернет-магазин. Я не пощупаю ту тканину, ви розумієте? От я ж кажу, що оця кофточка просто клас. От, ну, от я вчора набрала багато, майже на вісімдесят доларів в магазині взяла різних кофтинок. От, але із них, ну, всі по якості, я ж могла в магазині стояти, щупати, як там вітровка одна. Вона і в мене зараз в голові крутиться, та вітровка. Я вам скажу, вона навіть, ніж моя оця червона, вона, ну, коротше, ой, <laughs> коротше. Я згадую слова, коли будете їхати в Америку, не беріть з собою речі, не беріть з собою речі. Візьміть навіть не те, що на перший раз, ну най, ну прям, ну реально, візьміть одну теплу, там щось одне літнє, ось щось отаке, розумієте, тому що є просто реально, прям у мене улюблені плаття є, Які я в Києві їх носила просто з-, взагалі з таким захопленням. Але я приїхала тут, я побачила це різноманіття за невеликі гроші. Невеликі гроші я рахую яким чином. А, я порівнюю з мінімальною зарплатою. От я там виставлю відео, вчора я була в Росі, от там, де я понабирала оцих кофтинок, ем, з мінімальною зарплатою. Мінімальна зарплата в штаті Флорида, ну, от в місті Джексонвіль, а, тринадцять доларів на годину. От моя, наприклад, щоб я працювала, да, в мене може бути мінім-, ну, вона офіційно по Джек-, в Джексонвілі мінімальна зарплата тринадцять доларів на годину. Оця кофтинка, вона продавалася в парі і, здається, тринадцять доларів коштує. Тобто, рахуйте, це дві. Одна, рахуйте, скільки там, шість п'ятдесят. Тобто, півгодини моєї роботи, і я купила собі гарну кофтинку. А, купила Dolce Gabbana. Ну, чому я інколи ці назви бренди називаю? Бо для мене в Україні це було настільки недоступно, я, ну, ну, взагалі. А тут до цього абсолютно, вони ось вони, просто остання модель або, а, устарівша колекція, чи ще щось таке, їх відправляють в магазин Ross, і ти там купуєш. От я їх купила, їхня вартість була сто двадцять дев'ять доларів, я їх купила за шістнадцять доларів. шістнадцять доларів – це півтори години моєї роботи. От рахуйте, що я сьогодні, а, дві години попрацювала, да? І за сьогоднішні дві години роботи моєї я собі придбала оцю кофтинку і шльопки Dolce енд Gabbana. Ой. Ну, тут і дорогі речі, да, тут проживання, там наче все. От, але просто, м, є такий певна, як сказати, з голоду ти не помреш і голим ти не залишишся. Оце точно. Я маю на увазі, я не кажу про церкви, куди ти завжди можеш прийти, тобі допоможе, там, чи якесь щось таке. Ні, я кажу от елементарно. Я б хотіла, звичайно, себе спробувати, щоб я саме знімала от окремо десь кімнату, чи а-, апартмент якийсь, кон-, кондо, квартиру. Е, хотіла б спробувати, да, там. Я тому от я інколи, от я коли записую ці відео якісь, знаєте, я їх записую не тільки для вас, а я їх записую в першу чергу для себе, для своїх рідних, е, тому що все всім не розкажеш, а так вони відео подивилися і знають, що в мене тут і як. Е, записую, я знаю, що комусь допоможуть мої відео, бо мені в свій час саме такого плану відео допомогли налаштуватись на переїзд, е, спочатку в Європу, а потім, е, ну, взагалі, це ж в Штати, все-таки за океан, дев'ять з половиною тисяч кілометрів. Ой, пташечка, ну заспівай, що ти там крякчеш? Поспівай.
Вона когось кличе там пташечка. От, ну і воно і для вас воно буде корисне, і для мене воно буде корисне, тому що я інколи переглядаю свої відео. А якщо, наприклад, мені, е, ну, там з часом, якщо я надумаю тут залишитись, а, і я б хотіла вже мати своє житло, да, платити за нього, а, тому що зараз я живу ні про що не думаю, в принципі, я живу, проживання, харчування, от, ми розраховуємось, але все одно я живу в своїх нових знайомих, знаєте, це таке, це ти не окремо живеш. А так я, от відео, коли я купую щось у Walmart, їжу там, чи ще щось таке, я потім, знаєте, можу час від часу, перед тим, коли стане питання виїхати, от, я залізу, зайду на сайт Zillow, подивлюся, скільки коштує оренда там, квартири, наприклад, однокімнатної чи кімната окремо. Порахую, скільки це в місяць, порахую там податки, моя зарплата там яка, да, там, скільки на харчування, на, на одяг. До речі, я це з одягом зараз так от трошки, наче, ну, я не поспішаю, але я вже от за останні десь пару місяців, я за зиму, от зими, я почала себе облаштовувати одягом. От, а потім, коли буду жити одна, от такого плану відео, воно мені допоможе трошечки, знаєте, як порахувати, чи я потягну, чи не потягну. Ладно, все, дихання останнє. Пішли, я вам обіцяла пальму показати. Ой, о, в мене нога затікла. <laughs> Тому що я в позі лотоса, оце в такій, ну, типа, типа лотос, в такій позі я не сиділа, <laughs> вибачте, ну, спочатку війни, то точно. <laughs> Ой. Так, ой, ай, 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 що таке? Капець. <laughs> Все, так, зарядка. Ой, класна штука. Так, оце, по-перше, та пальма, що у них такий стовбур, бачите, гладенький, а потім такий, як шишка, тільки розтрьопана. І ось там, на оцих нижніх листочках, отам гніздо, там голубки прилітають. Не знаю, не видно зараз її. Ой, при, прилетіла. Машечка, хвилюєшся, ласточка. Я пішла, пішла.
Коротше, десь вона, іменно саме така голубка, знаєте, така ніжна, ніжна, схожа, а оно вона біля шарика оцього. Машечка хвилюється. Я пішла, не хвилюйся. Ой, ти моя зайка, ти моя зайка, да. От пішла вона до своїх, хто там, дітки в неї. Так, ну, а оці, оці такі, що патлаті пальми, то вони прикольні теж. У них, бачите, такий м, цей стовбур, як шишка. Ось. Ну і азалії воно навколо, азалій дуже-дуже багато. Ой, а ця пальма стара, видно, дивіться, як мохом поросла. Оцей о, іспанський мох, який, мабуть, мабуть, це він, який росте на дубах. Ай, а це пилосос, чистить басейн. Вчора дітей тут було, слухайте, всі три басейни. Ой, оно качечка. Машечка, вона хоче плавати. Невже зараз та прилетить її вижене? Не хоче збільшувати камера ближче. Що це таке? Хто приймає ванни? Ай, ти моя ла... Ой, це, це тебе що, та друга зігнала? Ах, вона така нехороша. Чуєте? Ганяє. Нормально. Я стала свідком. Не поняла. Так. Коротше, там тусовка якась. Чорнобривців насіяла мати. А, бачите, тут чорнобривці є. От райдуга. Вау! Класно!